Інфекційні захворювання до теперішнього часу є найбільш поширеними захворюваннями у всьому світі. Гострі респіраторні вірусні захворювання, грип, дифтерія, кашлюк, краснуха, пневмококова, менінгококова інфекція, туберкульоз, інфекційний мононуклеоз, скарлатина, коронавірус. Ці та багато інших вірусних чи бактеріальних захворювань здатні передаватись від хворої до здорової дитини через повітря, тобто так званим повітряно-крапельним шляхом.
У більшості випадків такими захворюваннями людина заражується при тісному контакті з вже хворою людиною чи носієм без ознак захворювання. Мікроби і віруси під час розмови, кашлю, чхання потрапляють у повітря з крапельними слини або слизу, а здорова людина заражається, коли їх вдихає.
Збудники окремих інфекцій, наприклад, дифтерії, туберкульозу, коронавірусу, є доволі стійкими у зовнішньому середовищі поза організмом людини і довго можуть зберігати життєдіяльність на різних поверхнях після висушування крапельок рідини у вигляді пилу. Тоді мікроби можуть потрапити із забруднених поверхонь на руки людини, якими вона мимоволі непомітно для себе може протерти очі чи носа і таким чином заразитися.
Заходи профілактики. Часте миття рук з милом і водою. Діти повинні мити руки протягом двадцяти секунд, особливо перед їжею, після того, як вони повертаються з громадських місць, відвідують туалет, кашляють або чхають.
Уникання контакту з іншими дітьми, якщо вони хворі. Якщо можливо, уникайте масових зборів або знайомств з хворими дітьми, щоб зменшити ризик зараження.
Носіння масок у громадських місцях або у разі контакту з іншими людьми. Маски можуть допомогти запобігти поширенню інфекції, особливо в затхлих або переповнених місцях.
Збереження дистанції від інших людей, особливо якщо вони хворі. Стежте за тим, щоб ваша дитина не була занадто близько до інших людей, особливо в громадських.
Загалом профілактика повітряно-крапельних інфекцій для дітей полягає в запобіганні поширенню інфекції через зменшення контакту з іншими людьми та збереження чистоти в домашніх умовах. Вакцинація може допомогти запобігти ураженню певними інфекціями, такими як грип, кашлюк та інші. Однак важливо пам'ятати, що профілактика повітряно-крапляних інфекцій – неперервний процес, який потребує відповідальної поведінки та дисципліни.
Крім того, родичі та доглядачі мають бути свідомі та пильні щодо здоров'я своєї дитини. Якщо ваша дитина має симптоми повітряно-крапельної інфекції, такі як кашель, чхання, біль у горлі, низька температура, то потрібно якнайшвидше звернутися до лікаря.